Петро Сергійович, Петро Сергійович, не я краще.
То чому ви краще?
А нащо ви тендер взяли?
Ви хотіли заробляти.
Нащо ви забрали той автобус, який ходив тут?
Здравствуйте, транспортне управління. Шановні хлопці, що ви наробили?
Это давно было? Это с вашим работа.
Я вам лично, мы с вами говорили по
Это ваше.
Наташ, ви знали, як вийти з ситуації, ну чого ви кричите?
телефону, Петро Сергійович. А это выход из ситуации, скажите, Петро Сергійович, це не выход из
Та не вихід, а в Донецьку.
Вас надо сейчас
ситуации.
Це ще зимою мало це случитися.
розірвати здесь, понимаете ли? Скільки тут тут?
Мы вас всі просили, я вам говорила, вы меня
Тут, скільки тут?
Був хороший автобус, взяли,
послали.
Так.
забрали.
Был нормальный автобус, ну не лезьте, не можете обеспечить, не лезьте, беду наробили.
Довольний?
Ви знаєте, я такий довольний, напевно, що краще, як ви.
Доволен?
Ну, а от дивіться, біду принесли людям.
Да нащо ти послав це хлам свій? Для чого хлам послав?
Горе принесли.
Того, що другого не було.
Тут
Другого
Так не, ну не
не лізь куди не положено,
не було.
возите.
Зовсім не давайте.
не лізь!
Дайте маршрутку.
Не лізь! Куди ти саме?
Де той автобус забрали дев'ятку хорошу?
Ходив автобус, ходило дві дев'ятки толкових.
Куди ви її забрали?
Діти ходять в школу, людей, пенсіонери, учасники бойових дій, учасники війни.
Нормально? А он сейчас хочет это список автобуса не хочет 25.
Я говорю, вам все одно, вам тільки гроші набити на карман. Вместе з Мельником.
Там безкоштовно.
Ви з Мельником одинакові, я вам говорю.
Автобус же безкоштовний.
А світи зняли. І був кондуктор, все красиво, а то стільки народу є.
Що ви наробили?
І нічого немає.
Ви тендер виграли?
Скільки людей.
Тому що гроші набивати собі.
Та ви розумієте в тому тендері.
Це боком вам вилізе, хлопці. Це боком вилізе вам.
Ви щось розумієте в тендері.
А що? Треба мордяку бити.
Що?
Безкоштовний абсолютно, так. Да.
Це хазяїн автобуса цього.
Я не хазяїн, вибачте.
Да.
Транспортне управління.
Але справа не в цьому.
А хто він є такий?
Не, не знаю.
Транспортне управління.
Петро Сергеевич, это его автобус.
Наташ, ну як можна говорити то, чого не це?
Нема нічого такого. Скільки тут мальчишки великі.
Так. Там всі пільговики є.
Ще один автобус Тобто він не комерційний.
Якщо два люди, які платять гроші, вони йдуть на хороший автобус. На це йдуть, на жаль, ті, хто безкоштовно. А безкоштовно у нас ото, що є, то є.
Та вот
Стецюк Петро Сергійович.
Ви власник
Ні, я не власник. Я директор підприємства.
Упала?
Купава, да.
Водитель.